Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі з новими історіями про успішний український бізнес. З вами, як завжди, Денис Каєр. Те, що сфера послуг в Україні на найвищому рівні, це вже відомий факт. Мені здається, що особливо це можуть оцінити ті, хто, ну, скажімо так, мав можливість порівняти це з європейськими аналогами. Ну і автосервіс не виняток. От про якісний автосервіс і поговоримо сьогодні з моєю гостею. Із задоволенням вам представляю Хмельницька Маріанна, начальник відділу маркетингу компанії А Т Л Автосервіс. Маріанна, вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас, Денисе.
Ну, давайте, давайте. В принципі, бренд відомий. Ну, мені як автовласнику відомий і, і користувався послугами, тому, але все ж таки, давайте трошечки розказуйте про А Т Л, про історію, про розвиток, і взагалі, як компанія досягла такого рівня, який має зараз.
Компанія А Т Л насправді була заснована майже тридцять один рік тому. Тобто комп...
Нічого собі, так ви майже ровісник е- країни нашої.
Так, так. І насправді А Т Л спочатку починався з невеликого магазинчику, який продавав акумулятори.
Угу.
І здебільшого це були акумулятори українського виробника. Так і починався розвиток саме А Т Л. Я сама познайомилась з А Т Л в дві тисячі шостому році, коли стала автовласницею. І тоді, звичайно, була така модель А Т Л – це автомагазин, де ти точно можеш собі вибрати любий акумулятор для свого авто. І потім, через деякий час, керівник, засновник взагалі А Т Л – це Роман Олексійович Баликін, він тридцять один рік вже майже у руля А Т Л. Це наш ідеолог, це наші цінності, це наші емоції. І потім ми зрозуміли, що потрібно А Т Л розвивати, оскільки купити автозапчастину, купити лампочку головного світла або ще щось, і людина вже потребує ще й сервісу. Бо в нас брак часу, ми хочемо економити свій час, ми хочемо всі послуги отримувати в одному місці. І таким чином А Т Л почав розвиватися вже як комплекс. Це автомагазин і автосервіс. На сьогоднішній день А Т Л – це дев'ятнадцять міст України. Ми присутні в дев'ятнадцяти містах України. Ми маємо тридцять вісім, вже тридцять дев'ять точок, двадцять три з котрих це комплекси, це автомагазини і автосервіс разом.
Та, оце розвиток, слухайте, ну, я вам скажу, ви, от ключова фраза була, да, дійсно, що часу в нас мало, хочеться отримати зразу і автозапчастину, і послугу, я абсолютно, от я саме з тих. <laughs> Тобто мені, мені навіть поміняти дворники, умовно кажучи, да, зразу було зручно приїхати в А Т Л, попросити хлопців, а вони такі, зараз це зробимо.
І я саме з цих.
І от це прям насправді топчик. Окей, взагалі, давайте тепер трошечки е, про послуги і взагалі продукти, які А Т Л сервіс пропонує своїм клієнтам. Е, ну і давайте будемо відвертими. В принципі, у вас ринок досить конкурентний.
Чим, чим берете? Е, чим АТЛ сервіс бере?
Ну, насправді, АТЛ Автосервіс – це поки що єдина автомережа, яка саме має цей комплекс. Це автомагазин і автосервіс. Тобто людина може приїхати окремо купити собі е, товар, той, який йому потрібен, може заздалегідь замовити, ну, зазвичай це з автозапчастинами, і одразу їх встановити. Е, формат і зовнішній вигляд АТЛу зараз теж змінюється. Ми за останні два роки, поки країна знаходиться у стані війни, ми за останні два роки відкрили два нових комплекси, один в місті Києві, один в місті Полтава. І це ми, тобто ми робимо такий простір, щоб людина могла приїхати, залишити своє авто і попрацювати, щось поробити, що їм потрібно, поки їм замінять А К Б, дворники, моторну оливу і так далі. Тому, тобто ми саме про це.
Я погоджусь, мені абсолютно е, зрозуміло і головне прозоро, знаєте, як то кажуть, все зразу зрозуміло, про що АТЛ.
А щодо послуг, це зазвичай стандартні послуги, тобто це все, що пов'язано з зміною моторної оливи, технічних рідин, гальмівна система, ходова, шиномонтаж, розвал сходження, ремонти двигунів. Ми робимо майже все, окрім ми не фарбуємо авто і не рихтуємо авто.
Ну, я так думаю, так як ви розвиваєтесь, хто зна, як то кажуть.
Ну, хто зна.
Окей, АТЛ автосервіс, я так розумію, що, ну, судячи з того, що у вас в магазинах представлено, да, і, і на сервісах, з різними брендами, да. По-перше, чи є якісь там популярні, непопулярні, не знаю. І, по-друге, чи є якісь власні бренди, бо дуже знаю, що часто бувають бренди, які там починали просто продавати щось, потім створюють свій якийсь бренд.
Так, звичайно, АТЛ має як і офіційне дистриб'юторство, також ми є вендорами. Щодо асортименту АТЛ, звичайно, ми кож... постійно за ним дивимось, відстежуємо всі нові тенденції, ми реагуємо на попит наших клієнтів. Ми намагаємось працювати зі всіма знайомими для кожного пересічного автовласника брендами. Це Мотюль, Кастрол, Бош, Варта, Тортал Вакс і, звичайно, є власні бренди, які ми ексклюзивно наразі завозимо в Україну. Це моторна олива Валко, це дуже відомий французький бренд оливи.
Ем, в них є антифризи, це ми теж завозимо і надаємо вибір своєму клієнту. Ем, ми зараз офіційно завозимо автоаксесуари торговельної марки Аміо. Ну, бо всі ми тепер ще хочемо мати якісь цікаві аксесуари в своїх авто для того, щоб наша поїздка була комфортнішою, так би мовити. Звичайно, така компанія, як АТЛ, ми не можемо не мати власну марку акумуляторної батареї. Наша акумуляторна батарея – це Extreme. Ми її пишаємося, оскільки наразі це молодий бренд, але для нас головне, що це український бренд.
Тобто він повністю український.
Він повністю український, ця батарея, вона виготовляється на території України.
Друзі, от така сьогодні у нас тема. Сьогодні у мене в гостях Хмельницька Маріанна, начальник відділу маркетингу компанії АТЛ Автосервіс. Ну і говоримо, ну, звісно ж, про автомобільний сервіс. О, Маріанна, розкажіть мені, будь ласка, зараз якраз таке межсезоння, готуємось до зими. А, от, і от, чесно, мені здавалося, це аксіома для тих, хто володіє автомобілем, що треба там певне обслуговування перед зимою, після зими, перед літом. А от у деяких людей спілкуюся, це питання, типу, а що треба, чи що треба? От скажіть мені, будь ласка, передсезонне обслуговування, це важливо, це потрібно, що і що потрібно робити? Ну, із такого топ п'ять основних.
Ну, це дуже важливо, оскільки готувати авто до сезону, особливо до холодного сезону, це в першу чергу безпека. В другу чергу це комфорт. Що потрібно робити? Тобто головний меседж цього сезону двадцять чотири двадцять п'ять – це ми нагадуємо завчасно автовласникам, що потрібно готуватися до, назвали ми це автоосінь. Ем, потрібно замінити шину, потрібно перевірити свою ходову, потрібно подбати про свої двірники, про свої склоочисники, про омивачі. Обов'язково потрібно подбати про свою гальмівну систему. Це дуже важливо, це навіть надважливо, я хочу сказати. Потрібно обов'язково зробити і перевірити своє ТО на своєму авто. Потрібно за необхідністю замінити антифриз, потрібно зробити е, заміну моторної оливи. Тобто потрібно мати в багажнику, да, та теж м, певний пул. Це і технічна допомога, це, наприклад, зараз люди на купують багато відкати, ставляться під колесо такі штучки, щоб вона, не дай Бог, не відкотилася назад.
Угу, угу.
Це щітки, це антитуман, це антидощ, це все про безпеку в першу чергу. Тому ми своїм клієнтам про це постійно нагадуємо. В мене навіть в кожному сервісі, в кожному магазині наразі є такий чек-ліст для клієнта. Ми просто йому даємо кожному клієнту нашого магазину і сервісу, для того, щоб він сам себе перевірив, чи нічого він не забув.
Ми постійно займаємось тим, що ми розробляємо і пакетні такі ем, пропозиції для клієнтів, які їм будуть і вигідні за вартістю, і це, ну, наразі для людей це важливо. І для того, щоб він отримував комплекс. Тобто ми намагаємось десь не те, що турбуватися за, за, за його авто, а ще трошечки подумати за нього, для того, щоб йому було легше і простіше. Це все про час.
От якраз про час я би ще сказав, би додав би дещо, е, крім часу. Хоча зараз ви самі, я думаю, розкажете. Е, я, я вже говорив, в принципі, не скриваючи, е, знаю, що таке АТЛ-сервіс, користувався послугами. І, е, слава Богу, було тільки позитивні, позитивне враження, позитивні емоції від е, процесу. І що мені сподобалося, це дійсно швидко. Ну, от реально швидко. А, і е, дуже проблемно, я думаю, для всіх водіїв, якщо машина одна, її залишити <laughs> більше, ніж на декілька годин. Це, як правило, це шукати, де їхати, куди їхати, якщо ти постійний водій. Вот. А, а ще це досить високий рівень обслуговування, в принципі, дуже гарний персонал. От я зараз про обслуговування. А, дуже часто важко контролювати якраз саме якість сервісу, якість обслуговування. Як у вас це вдається?
Ну, по-перше, це наші керівники автосервісів. Це люди, які вже дуже багато років працюють в компанії, і це є наша цінність, це є наші реально перлини, оскільки керівники, вони починали свій шлях автомеханіками, продавцями, і вони, по, вони виросли, і це реально перлини, ми цим пишаємось.
Вони виросли.
І повірте, краще, ніж наші керівники контролюють якість послуг і працю своїх співробітників, її не проконтролює ніхто. Звичайно, ми контролюємо і відгуки, ми контролюємо професійний рівень наших автомеханіків, ми навчаємо їх, ми проводимо тренінги, тобто ми вкладаємо дуже багато в наших співробітників, особливо зараз це автомеханіки. Весь бізнес знає проблему кадрів. Це надвелика проблема, і в нас вона теж є. Тому ми навіть вже запровадили таку систему, що ми пропонуємо студентам, якщо мене чують навіть студенти профільних вузів, ми запрошуємо до себе для того, щоб вони і навчались. Тобто ми готові ростити на базі своїх сервісів, навчати їх, надавати їм практику, щоб вони вже на виході, коли вони отримують диплом, вони були вже повністю готовими, сформованими спеціалістами.
Отже, друзі, хто ще <laughs> не знає, чим себе зайняти, і ви чуєте нас, будь ласка, бачите, гарні руки, гарні голови потрібні скрізь, і в тому числі А Т Л-сервісу. Друзі, сьогодні говоримо про автомобільний сервіс. Хмельницька Маріанна у мене в гостях, начальник відділу маркетингу компанії А Т Л Автосервіс. От, до речі, про сервіс ще одне питання. Ви запустили такий проєкт «Франшиза А Т Л сервіс».
Да.
Дуже часто всі бренди, мені здається, стикалися, які продавали франшизу, з важкістю контролювати саме якість надання послуг. Розкажіть трошки про цей новий проєкт, ну і як збираєтесь контролювати цю якість і тримати її на тому високому рівні, на якому ви тримаєте.
Франшиза від А Т Л – це новий проєкт, він молодий. Ми його офіційно презентували на загал в квітні цього року. Що таке франшиза? Це два формати – автомагазин і автомагазин плюс сервіс. Всі ці е, два формати, вони, вони можуть бути маленькі, середні та великі. Все це залежить від площі. Чому ми вирішили взагалі зробити цей проєкт? Оскільки, ну, типу, для автобізнесу, ну, незвично, да, мати франшизу. Ми отримали запити. Є люди, які мають приміщення, і вони хочуть вкласти кудись кошти. А, а саме головне – це ринок. Насправді, на сьогоднішній день ми зрозуміли, що автомобіль – це не про комфорт, це навіть про безпеку. Оскільки зараз бути мобільним, оскільки в нас бойові дії йдуть, да, і в нас війна в країні, люди хочуть бути постійно мобільними, швидко реагувати на щось. Як ви кажете, наразі для деяких людей залишитись без авто на дві-три години – це навіть іноді стрес, особливо для жінок з дітьми. Тому ми отримали запит на розширення. Зараз в нас є вже перша відкрита франшиза, ми її відкрили тиждень тому, рівно, до речі, у місті Львів. На виході в нас ще декілька проєктів, які вже на стадіях переговорів. Що ми пропонуємо нашому франшизі? Ми пропонуємо, перше, свій досвід, по-друге, свій формат, по-третє, своє лице. Ну, тобто А Т Л – відомий бренд. Ми повністю супроводжуємо клієнта від запиту до відкриття і в подальшому. Це єдине, тобто вони не є окремими від А Т Л, вони є в системі А Т Л. У нас форма франшизи зазвичай це активна форма франшизи, але іноді ми розглядаємо варіанти і пасивної.
Ну що ж, <clears throat> друзі, тут, як то кажуть, знаєте, спочатку запрошував студентів, <laughs> якщо хтось хоче працювати, а тепер бізнесменів, якщо хоче співпраці... співпрацювати. Бачите, як, який формат.
А, Да, щодо якості, да, оскільки люб, люб, любий магазин або комплекс франшизи, він, від, він є системою АТЛ, то, звичайно, ми контролюємо все, як, як і себе, фактично. В нас, саме головне, в нас є стандарти. Ми постійно працюємо над своїми стандартами. Це стандарти щодо якості обслуговування, щодо якості сервіса. В нас навіть постійно працює система таємного покупця.
Mm.
І це дуже важливо. По-перше, ми виявляємо вчасно всі проблеми, ми можемо коригувати стандарти, ми можемо бачити, як змінюються настрої наших клієнтів, запити наших клієнтів, і таким чином ми постійно в контакті з клієнтами. І для нас це важливо, оскільки авто для багатьох автовласників це, ну, як член родини іноді буває. Вони навіть мають свої ім'я.
Це, мені здається,
Вашого авто є ім'я, в мого, в мого є.
в мого теж є.
Ну, супер.
<laughs> І завжди були, до речі. Да. А, я погоджуюсь, авто зараз абсолютно, ви правильно, правильно сказали, дійсно, що це е, дійсно не про комфорт, це про необхідність, абсолютно вірно. Це дійсно член родини, абсолютно е, його люблять, холять, лілеють, і головне, е, і не тому, що е, ну, він такий гарненький, та? Ну, деякі теж так, але тому, що він просто потрібен, насправді.
Да, він потрібен.
От і все. А, друзі, ось така сьогодні у нас бесіда. Будемо закінчувати. У мене наприкінці питання про е, плани. Я впевнений, що так як АТЛ-сервіс активно розвивається, то точно є якісь грандіозні плани, тому трошки розказуйте, е, ну, скажімо так, привідкрити занавіс е, на те, що можете розповісти. Можливо, є щось, що залишиться ще поки що е, таємницею.
Ну, самі головні плани для АТЛ – це не зупинятися і розвиватися. В цьому році ми маємо відкрити ще два нових об'єкти і ще три об'єкти в нас в планах у, в найближчий час відкрити. Це я так закидую, анонси будуть, ми розширюємося, ми будуємося. Це автосервіси е, повністю будуть в нас сучасні. Тобто на сьогоднішній день ми дуже багато ресурсів вкладаємо саме в умови праці. Не тільки, щоб це було комфортно нашому клієнту, але це, щоб там було і комфортно працювати. Оскільки, щоб ви розуміли, тільки, наприклад, наразі будуть відкриватися сервіси, це дванадцять-чотирнадцять постів.
Угу.
Тобто ми можемо одночасно обслуговувати велику кількість автомобілів. І, звичайно, людям вони мають бути в комфорті. Вони мають бути в теплі, вони мають дихати нормальним повітрям, вони мають е- отримувати якісні умови і відпочинку.
Ми, звичайно, постійно працюємо над новими брендами, які ми хочемо завозити і балувати наших клієнтів. Бо наразі наші клієнти, вони надвибагливі. Ми працюємо над своїм інтернет-магазином, та ми ще маємо інтернет-магазин. Тому, да, тому плани в АТЛ – це розвиватися і розширюватися, і не зупинятися.
Ну, це, мені здається, прямо напрямок. Е, і...
Попри все, як я іноді кажу, попри все ми будемо розвиватися, будуватися і відкриватися.
Да. Ну, це от, мені здається, прямо лозунг для всієї країни і для всього українського бізнесу і українських підприємців. Ось така у нас сьогодні бесіда була. Друзі, у мене в гостях була Хмельницька Маріанна, начальник відділу маркетингу компанії АТЛ Автосервіс. Маріанна, я дякую за те, що прийшли, розказали. Опять же, бренд відомий, але, бачите, ми сьогодні, я впевнений, почули багато того, що, як то кажуть, не видно. Да? А я вам бажаю успіхів. Дійсно, розвивайтеся, рухайтесь. Це успішний український бізнес. Він... І, по-перше, ви працюєте на благо країни, ви працюєте на благо українців. І, можливо, після закінчення повномасштабної війни, я впевнений, що і іноземці ще оцінять рівень вашого сервісу і всього того, що ви робите. Тому хай вам щастить, сил, натхнення. Хоча важко іноді буває, але ну, хай все виходить ідеально.
Дуже вам дякую за ваші слова, Денисе. Ем, так, насправді, для нас дуже важливо залишатися суто українським бізнесом. Це правда. А, і працювати зараз, і працювати зараз багато і важко, ну, це, мабуть, вже норма. А щодо е, західних партнерів, так би мовити, е, да, нас знають на Заході, бо ми дуже часто ми їздимо а, за кордон, бо ми вивчаємо ринок, ми знайомимося з новими брендами. І, да, про нас там знають, і вони навіть іноді питають: Боже, як ви, українці, не просто ще працюєте, ви ще щось будуєте, ви ще щось відкриваєте, ви розвиваєтесь. І обличчя потрібно тримати.
Як то кажуть, задали високу планку, ну то все, розгрібайте, як то кажуть, тримайте.
Дякую вам. Ну, ви ж знаєте, що АЦЛ – це ваше авто, наша турбота.
Чудово! От ваша фраза тепер буде моя фраза. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. Друзі, на цьому будемо закінчувати сьогоднішню нашу бесіду. Сьогодні у мене в гостях була Хмельницька Маріанна, начальник відділу маркетингу компанії АТЛ Сервіс. До нових зустрічей, друзі.